Дитяче та доросле взуття, одяг на всі сезони і навіть речі побуту. Все це можна безкоштовно взяти у соціальному БутіЧеку. Послуга доступна не лише для категорійного населення, а й для всіх, хто має потребу в цих речах. Детальніше у сюжеті.
У територіальному центрі надання соцпослуг діє особливий магазин, проте купувати у ньому не потрібно. Наявні речі можна обрати безкоштовно. Соціальний бутічек відкрили у 2020-му. Після повномасштабного вторгнення клієнтів у ньому побільшало через вимушений переїзд громадян із тимчасово окупованих територій.
Дуже багато в нас потреба людей внутрішньо переміщених, яким ще недостатньо, може, треба посуд, чи якусь каструльку, чи сковорідочку, то ми, відвідувачі, які до нас заходять, то ми теж запитуємо їх, і в кого є змога, той приносить, і ми тоді тим людям віддаємо, щоб користуватися.
Одяг та взуття, яке приносять небайдужі, мають бути в належному стані, без плям та пошкоджень. Речі збирають, піддають обробці, далі їх сортують і викладають на огляд. Є тут і верхній одяг на осінь чи зиму, літні кофтинки та аксесуари. Відвідувачі можуть лишити відгуки, щоб поліпшити роботу магазину, додає пані Світлана.
В нас є журнал відгуків та пропозицій, в якому є записи наших відвідувачів, які всі задоволені нашою роботою, задоволені, що є такий магазин.
Одягу та взуття назбиралось чимало, кажуть працівники магазину. Охочі також можуть скористатися контейнерами для збору допомоги.
У нас встановлені бокси для збору одягу. За такими адресами: Сержанта Жожоми 7, бульвар Шевченка 352, по вулиці Святослава Хороброго 7/5 та Праведниці Шулежко 13А. Наш працівник один раз на тиждень їздить і збирає ці речі і привозить сюди до магазину. Потім у нас іде сортування і обробка цих речей.
Серед усього трапляється й неліквід. Такий текстиль відкладають та передають на потреби у притулки для тварин. Та все ж благодійників просять уважніше переглядати речі перед тим, як передавати їх до магазину. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».